Дуже прикольне відео. І так, у нас сьогодні на тестуванні мета знайти профілі в LinkedIn власників. Ну, от, наприклад, ми робимо там якесь там е, листа, відправляємо, да, там на холодні ці e-mail. Але це якийсь там менеджер це все оброблює. А як знайти власника і написати потім йому в лоба отак от особисте повідомлення з пропозицією? Але це буде після. Для цього потрібно знайти профіль цього власника. І так, сьогодні у нас тут налаштування таке, що будемо шукати по таким кейвордам: Real Estate і директор. Ставимо п'ятсот на homepage, тобто у нас потрібно буде пройти п'ятсот сторінок, це потрібно буде певний час. Давайте виставляти одразу хоча б дев'яносто секунд, тобто трошки таке буде не коротке відео. Так, тут ми ставимо ліміт п'ятсот, тобто якщо буде п'ятсот результатів, то це буде п'ятсот бандлів. Тобто п'ятсот операцій для внесення в Google таблицю, ось сюди. Але <clears throat> подивимось, як буде, давайте тестувати. Так, я е, тільки сподіваюся, що вистачить часу у сліпу, тому що е, поки що модуль Make е, автоматично після певного часу переходить в наступний модуль. Було б добре, було б таке оновлення, якщо б модуль е, переходив до наступного тільки тоді, коли він виконав і отримав всі дані. Дивимось runs. От у нас актор запущено. Ми будемо вносити це все у таку табличку. Зараз у нас сто сорок дев'ята строка вільна. Що там з нашими запусками? Він тільки-тільки запускається, шукає тридцять дев'ять сорок секунд. Дивіться, тут вже актор повинен бути завершити все свою роботу. А він тільки-тільки-тільки розганяється. <laughs> Так, і що? І якщо б у нас не було б цього модуля sleep, то ми б зараз отримали помилку або б отримали просто неповні дані. От дивіться, зараз у нас цей модуль вже завершено, типу, а в ранцах ми ще б отримали нуль. І поки що продовжується е, цей модуль, працює цей модуль. Сподіваюсь, дев'яносто секунд вистачить для цього. Далі у нас е, цей модуль цю базу даних буде оброблювати і після цього вносити у цю Google табличку. сто сорок дев'ята строка буде, з неї буде починатися. Дивимось runs. Бачите, ще досі, досі нуль. нуль може тому, що по цим кейвордам просто нічого ніхто не вказав. Може. А може ще просто не пройшло потрібний час для того, щоб ці результати тут завантажилися.
Вже дві хвилини. І нуль результат. Так. Поки що у нас sleep працює. Просто запит на п'ятсот сторінок. Тобто, уявляєте? Це може дуже великий запит, тому може зараз буде помилка. Потрібно менше зробити сторінок, хоча б сто. О, бачите? Угу. Він ще не закінчив працювати. Бачите, тут ще нуль. Ось ми бачимо. Але нехай він завершить. Ми зараз подивимось. Так. Ну, тут буде фігня, да, бачите, нуль. Нічого. Ліміт п'ятсот. Чекаємо завершення. Дуже цікаво, що буде. Але п'ятсот сторінок, це може бути п'ять хвилин. Бачите, поки що немає ніяких даних і дев'яносто секунд не вистачило. Чому я досі не зупинився? Тому що навіть якщо у нас отак от зараз автоматизація вийшла по нулях, да, bundle нуль, у нас є dataset I D, куди він все одно збере всі ці дані. Ми можемо використати цей датасет у наступному, щоб тестувати або отримати ці всі дані просто трошки пізніше і вручну. Почекаємо. Дуже цікаво. О, ви бачите, сто два результати, три, чотири хвилини. чотири хвилини було. Ось. Ну, добре. І так, у нас тут є dataset I D. Нас він цікавить. Зараз ми трошки схитримо. <laughs> Так, беремо ось тут, вимикаємо, link, де робимо, переносимо сюди, а ось тут ми змінимо dataset I D ось тут так от. І ось тепер запустимо. Пігнали. І так, а слухайте, у нас же там повинно бути внести з сто сорок дев'ятої строки, дивіться, скільки бандлів повинно бути. Ви бачите, сто тридцять шість бандлів. Бо сто тридцять шість було додано строк. Але скільки було бандлів?
Раз, два, три. А внесено було сто тридцять шість. Ось така прикольна штука, яка може зекономити на операціях. Е, Ну і ви розумієте, якщо у вас велика кількість даних, які ви пот-, вам потрібно вносити таблі-, в таблиці або якісь там ще, е, в database, то цей трюк може зекономити купу коштів, ну, і купу операцій. <laughs> Всім класного вечора.